Це туристична база Карпати. Розташована вона посеред гір та річок у селі Кам'янка Стрийського району Львівської області. Одним із перших, кого тут зустрічаємо, поміж хатинок, киянин Олександр. Він відправив до цього табору свою дитину. За одинадцять днів путівки заплатив більше сімнадцяти тисяч гривень. Проте замість повноцінного відпочинку чада отримав переживання.
двадцять третього числа діти заболіли, частина дітей. Він не спішив там когось визивати, швидку, ще щось. двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте. Мій син заболів двадцять п'ятого ввечері, в шостій годині він почав, чи в сьомій там рвота. І потрапив в лікарню тільки вчора, в четвертій годині дня, після того, як поліція визвала швидку. Оце сталося. А людина ходить йому.
Пан Олександр в усьому звинувачує ось цього чоловіка, який кудись постійно втікає від нашої відеокамери. Мовляв, він невчасно викликав карету швидкої допомоги до дітей. Як з'ясувалося, це один із організаторів табору. Він відповідальний за півсотні дітей. Досхочу набігавшись поміж дерев, чоловік таки зупиняється і починає з нами спілкуватися. Ім'я та прізвище не називає. Мовляв, це у нього перший в житті такий випадок. Відтак не хоче псувати собі репутацію.
Розумієте, то раптово сталося. От все було спокійно, нормально, там одна-дві людини, щось там було, а потім раптом шість чоловік, бах. А наступного ранку, розумієте, ще двоє, а наступного дня ще шестеро. Ми зразу всіх до медсестри. Медсестра подивилася, сказала, то треба до лікаря. Садовимо машини, всіх до, до лікаря ведемо. У кожної людини своє відчуття часу. Хтось хоче, щоб то було вертольотом за дві хвилини.
Діти могли отруїтися ось у цій їдальні. Всередину знімати нас туди не впускають. Тут мають проводити додаткову перевірку представники Держпродспоживслужби, які теж приїхали на виклик.
Зараз будемо проводити відбір проб харчових продуктів, доставляти в Львівську регіональну лабораторію, проводимо дослідження, ну і будемо визначати ступінь захворюваності і від чого можливості потраплення інфекції для, для дітей.
Окрім проб продуктів та пошуку ймовірних винних, також перевіряють на наявність різноманітних бактерій і місцеву водойму. Окрім харчування, як кажуть представники Держпродспоживслужби, діти могли щось підхопити ось у цій річці Опір. Хлопці та дівчата за час перебування в таборі неодноразово тут купалися. А купатися, може, й було не варто, як каже виховник з Житомира і відповідальний за групу з дванадцяти дітей Станіслав Скрипник.
У нас є річка, на яку водили дітей. А цю річку туди не дозволено було вести дітей, нам про це ніхто не повідомив. Як вожатих нам про це ніхто нічого не сказав, взагалі мовчали про все. Як нам сказали, туди спускаються а, туалетні відходи. Справа в тому, що нам запевняли, що вона чиста. Як вожатих нас запевняли, що вона чиста.
У всіх двадцяти трьох дітей були однакові симптоми. Вони були ослабленими, мали високу температуру, їх нудило та болів живіт. Усіх ушпиталили до двох лікарень – Сколівської та Стрийської.
Це все діти внутрішньо переміщені особи східних регіонів України віком від дві тисячі десятий рік народження, дві тисячі чотирнадцятий рік народження. Поступали в стані середньої важкості, температура до тридцяти восьми, тошнота, рвота, спастичні болі в животі, була діарея. Їм була надана медикаментозна допомога, внутрівенні інфузії. Станом через дванадцять годин є позитивна динаміка, температури в дітей немає, рвоти профузної немає.
Дітей дообстежують, підозрюють кишкові інфекції та навіть холеру, яка може лютувати у цей період. Результати тестів обіцяють оприлюднити за декілька днів. Vitalii Kovela, Олег Гасюк, програма «Очі».